День четвертий. Нагорода за очікування. Ви, напевно, вже чули колись вірш із книги приповістей, який каже: «Задовга надія – недуга для серця». Але чи знаєте ви, що народження Ісуса – це була Божа нагорода за очікування? У Бутті читаємо, що Авраам та його дружина Сара десятиліттями мріяли про дитину, проте Сарі не вдавалось завагітніти. Коли їй було 90 років, Бог з'явився Аврааму і пообіцяв, що його дружина народить сина, і через цю дитину він установить вічний завіт між собою та нащадками Авраама. Почувши це, Сара розсміялась, бо думала: хіба ж може такій старій жінці, як я, так пощастити? Та все-таки вона завагітніла і народила сина. Авраам назвав його Ісаак, що означає сміх, бо Бог нагородив Сару великою радістю в ситуації, яка здавалась неможливою. Ісаак мав сина Якова, в якого було 12 синів, один з яких Юда. Із коліна Юди вийшов цар Давид, а оскільки Марія і Йосиф, батьки Ісуса, були нащадками Давида, Спаситель став плодом Божої обітниці Аврааму та Сарі. Коли Бог зцілив тіло Сари від безпліддя і здійснив бажання її серця, Він посіяв насіння, яке врешті проросте і примирить людство з ним, встановивши заповіт, що триватиме вічно. Той факт, що Сара змогла народити в похилому віці, дає нам ще одну причину бути в захваті від чудотворної історії народження Ісуса. Якщо у вашому житті є щось, на що ви довго очікуєте, будьте впевнені, що Бог має нагороду за вашу надію на Нього і дасть щось набагато більше, ніж ви можете собі уявити. І хоч зараз сенсу в усьому цьому не видно, колись ви все зрозумієте. Тримайтесь Божих обіцянок, аби, як і Сара, переконатись, що бажання, що сповнюється, це дерево життя. Вірш на сьогодні. Молитва. Найулюбленіший Отче, дякую Тобі, що Ти є Богом Слова. Я вірю, що Ти виконаєш свої обіцянки для мене так само, як Ти колись виконав свою обітницю Сарі. Заздалегідь дякую, що використовуєш важкі пори мого життя для того, щоб підготувати мене до здійснених у майбутньому обітниць, які розвеселять моє серце. Радію, що можу прославляти Тебе за Твою вірність і любов. Будь прославлений тепер і на всі віки. Амінь.